Вілла Амалія у продажу будинок, який нікого не залишить байдужим. Тихий, спокійний сімейний комплекс закритого типу, в якому є 4 басейни, один з яких теплий зимовий, джакузі, сауна, підземний паркінг, спортзал, велика зелена територія та дуже зручне розташування. Будинок 2017 року, площа 90 квадратних метрів, комплектація 2+2. При вході нас одразу зустрічає велика гостьова кімната. Тут є телевізор, великий диван, який розкладається. До речі, хочу зауважити, що абсолютно всі меблі, вони не із IKEA, все зроблено якісно та для себе. Одразу з гостьової ми можемо потрапити в таку зону для відпочинку на свіжому повітрі. Тут є такий шкафчик, в якому можна зберігати різні речі. Тут зелена зона, все посаджено різними вазонами, є столик і взагалі тут дуже затишно. І проходячи по нашій гарній гостьовій, по вологостійкому ламінату, ми потрапляємо на кухню. Кухня повністю нова, є вся необхідна техніка, посудомийна машина, кран з питною водою, холодильник, дуже багато, зверніть увагу, різних ящичків, куди можна щось сховати. Як сказала власниця, щоб не було візуального шуму. Та поруч з кухнею є така невеличка кладовка, в якій розташовані пральна машина з сушилкою, бойлер і навіть маленький холодильник. І так, проходимо в першу кімнату. Це такий типу офіс, але диван тут розкладається, він дуже зручний та має ортопедичний матрас. Також тут є велика шафа. Далі проходимо в перший санвузол. Всі два санвузли мають підлогу з підігрівом. Одразу по праву сторону у нас другий санвузол, він вже такий трошки більше. І одразу по праву сторону в нас вже повноцінна головна спальня з великим двоспальним високим ліжком, яке має таку гарненьку підсвіточку, гарний декор, кондиціонер та велику шафу.
У цьому будинку є два нових кондиціонери з індикатором вологості, якими можна керувати дистанційно. А також тут є тепловий насос, який обігріває будинок та воду. Як я вже казала раніше, у комплексі є підземний паркінг, і місце в ньому вже включене у вартість. Біля цього комплексу є два пляжі, пісочний та кам'яний, парк, два супермаркети, величезний дитячий майданчик, а головне – безпека та спокій. Зацікавила пропозиція? Деталі та наші контакти в описі під цим відео. Invest Life. Інвестуй в життя.